Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Вітаю вас у новому році, дві тисячі двадцять третьому році. Це перше моє відео в цьому році. десять цінностей мають бути сформованими у вашій, в кожній українській родині, шановні мої друзі. Наша українська родина повинна мати певні цінності. Цінності – це фундамент, на якому ми будуємо родину і правила, на основі яких будемо надалі приймати рішення. Якщо хочеться домогтися успіху у відносинах, слід заздалегідь обговорити переконання, не поступатися ними і намагатися їм відповідати. Сьогодні більшість великих організацій ґрунтуються на цінностях, якими керуються співробітники. Саме ці цінності дозволяють швидко приймати рішення і формувати напрямок розвитку компанії. Вони об'єднують людей і навіть за наявності розбіжностей у поглядах мотивують зберегти відносини і продовжувати діяти разом. Це той фундамент, на якому споруджується міцна будівля. Родину ж можна розглядати як мікроорганізацію, у яких є два партнери – це чоловік та дружина. Про те, які цінності допомагають побудувати гармонійний союз, я розповім вам зараз. Перша цінність – це цінність дружби. Людина – істота соціальна. І вісімдесят п'ять відсотків її щастя залежить від відносин. Якщо чоловік та дружина приймають дружбу як базову цінність, вони прищеплюють її своїм дітям і намагаються доброзичливо ставитися до оточення та одне до одного. Дружба підвищує ефективність життя. Більша частина того, що ми отримуємо, є результатом того, про що ми змогли домовитися. Приязність допомагає досягати цілей і підтримує гармонійну атмосферу у родині. Цінність спорту. Фізична культура максимально корисна для здоров'я. Якщо із дитинства займатися баскетболом, плаванням, гімнастикою або іншими видами спорту, закладається певний обмін речовин і надалі людина менше хворіє, відчуває себе активною і ресурсною. Спорт також формує соціалізацію, загартовує і фокусує на цілеспрямованість. Якщо людина досягає спортивних результатів, вона транслює успішність у будь-яку сферу життя – це навчання, роботу, хобі та відносини. Коли родина приймає спорт як базову цінність, чоловік і дружина виділяють на тренування кошти і час. І кожен із подружжя ставиться до цього із розумінням.
Цінність родини. У родині усі її члени підтримують один одного у будь-якій ситуації. Якщо виникають труднощі або неприємні зовнішні обставини, вони залишаються на боці близьких людей. Такий підхід формує впевненість і допомагає вибудовувати, гарм... вибудовувати гармонійні відносини із рідними. Завдяки цінності родини будь-які труднощі вирішуються легко і спільно, оскільки кожен відчуває потужну підтримку близьких. Цінність відповідальності. Це здатність відповідати за власні вчинки. Не звинувачувати обставини, а діяти, намагаючись змінити ситуацію. Якщо у родині є цінність відповідальності, то усі розмови є максимально конструктивними. Подружжя не обговорює, хто винен, а спільно шукає оптимальне рішення проблеми. Сьогоднішній день для будь-кого із нас – це результат наших дій і думок вчора. Завтра буде таким, яким ми побачимо його сьогодні. Відповідальність за наше життя лежить на нас. Якщо у родині це розуміють, то для претензій і звинувачень місця немає. Цінність знань. Тут йдеться про безперервне навчання та самовдосконалення. Кожен із нас може поставити собі, собі питання, як я можу поліпшити свої знання? Якщо їх цінність є прийнятою в родині, витрати на освіту не викликають суперечок. Велику роль у самовдосконаленні відіграє і оточення. Краще, якщо поруч будуть люди, із яких можна брати приклад. І тут цінність знань перетинається із цінністю дружби. Чим з більшою кількістю людей ви спілкуєтесь, тим більше дізнаєтеся. І це переконання варто прищеплювати своїм дітям. Цінність етикету. Родина, яка стверджує цю цінність, намагається з повагою ставитися до людей і відрізняється гостинністю. Якщо чоловік та дружина і їх діти перебувають у компанії, то поводяться максимально приязно, щоб оточуючим було із ними комфортно. Образ гарної вихованої родини, де усіх приймають із привітністю, узгоджується із ще однією базовою цінністю – це дружбою. Цінність творчості. У родині, де із повагою ставляться до творчих проявів, у чоловіка та дружини є хобі, які обидва поділяють, а діти займаються музикою, мистецтвом, відвідують різні секції і розвивають таланти. Творчість народжує тягу до гарного. Якщо ми хочемо жити у гарному місті, у оточенні гарних речей, варто приділяти увагу самовдосконаленню у цій сфері.
Цінність здоров'я. Здоров'я не потрібно відновлювати, важливо його підтримувати. І про це необхідно замислюватися постійно, виділяючи час і кошти для профілактики. Достатньо раз на півроку або рік проходити обстеження або відвідувати лікаря, щоб привести до норми роботу свого організму. У родині, де встановлена цінність здоров'я, чоловік і дружина уважно ставляться до свого самопочуття і ретельно стежать за харчуванням та режимом дня дітей. Наприклад, дуже шкідливо, якщо діти лягають спати пізно і у них немає чітко встановленого часу для відходу до сну. У нашому організмі є гормони, які виробляються лише до двадцять третьої нуль нуль. Якщо дитина лягає пізніше, відбувається гормональний збій, який у майбутньому негативно відіб'ється на роботі внутрішніх органів. Але якщо цінність здоров'я прийнята усіма членами родини, режим дня, правильне харчування, активність і регулярна профілактика хвороб стають нормою. Цінність віри у близьких. У житті ми часто зіштовхуємося із труднощами. Перед їх обличчям люди нерідко відчувають себе скутими і не можуть вирішити, як діяти. Але якщо у родині є віра один у одного, страх минає і народжується впевненість у власних силах. Коли дружина повідомляє чоловікові, що має намір написати книгу, кращою реакцією чоловіка буде: «Чудово, я у тебе вірю, тобі все вдасться». Ключовий момент успіху – це віра у своїх дітей і чоловіка, що створює глобальну підтримку. У будь-якій справі не варто боятися помилитися. У гіршому випадку ви отримаєте життєвий досвід. І пам'ятайте, нам пробачать наші помилки, але нам не пробачать нашу невпевненість. І остання цінність – це цінність грошей. Якщо чоловік та дружина хочуть поліпшити своє матеріальне становище і за допомогою нього досягти певних цілей, вони прагнуть підвищувати фінансову грамотність, планувати витрати і нарощувати капіталізацію. Це необхідно, оскільки багатство – наслідок не удачі, а прагматичного розрахунку, накопичень та інвестування. Це технологія, яка є результатом дотримання правил і дисципліни. Якщо у родині є прийнятною цінність грошей, чоловік і дружина будуть намагатися впорядковувати рух фінансів, сформовувати подушку безпеки і розумно розподіляти гроші. У кожної людини є власні цінності, шановні мої друзі. Вони можуть бути вродженими, сприйнятими у родині або набутими із досвідом. Але перед укладанням шлюбу потрібно знати, що ваші переконання збігаються із життєвими пріоритетами майбутнього чоловіка. Якщо для дівчини важливо бути із друзями і батьками у рідному місті, а її хлопець полюбляє подорожувати, навряд чи вони створять гармонійний союз. Ось так, мої шановні друзі. Тому дякую за увагу, дякую, що зайшли подивитися це перше відео в цьому році. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це дуже-дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.